Дівчатка, усім привіт! Я Каріна Харатін і я дуже щаслива бачити вас на своєму YouTube каналі, оскільки я давно хотіла його створити, аби ділитись з вами про те, що ви у мене найчастіше питаєте. Це спорт, тренування, харчування, пологи, післяпологове відновлення. І хочу зауважити на тому, що я не тренер, я не супермама, я просто дівчина, яка хоче з вами ділитись своїм досвідом. І одразу попрошу вас підтримати мене лайком, підписатись на мій канал, і це буде мотивувати мене створювати більш якісний контент. Сьогодні я розповім вам про післяпологове відновлення. Я поділюсь з вами тим, як я проходила і проходжу цей етап. В цьому відео ви побачите про моє харчування, чи сиділа я на дієті, чи може продовжую їсти лише гречку варену з куркою, про фігуру, як я відновлювалась, про мій психоемоційний стан, чи була у мене, чи може і є депресія, про правило 3 Л. Що ж таке правило 3 Л? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чули ви про таке правило. Якщо ні, зараз я вам усе поясню. Суть правила полягає у тому, щоб 40 днів після пологів притримуватись цих 3 Л. І перша Л – це лежати. Тобто берегти себе, оскільки ваш організм ще не відновився, органи не стали на свої місця, і на це потребується певний час. Друге – це лінуватись, оскільки, як у нас буває, коли жінка повертається додому, на неї просто звалюється купа хатньої роботи, чоловік, дитина, а рідня кружляє навколо дитини. Ні, так не має бути. Всі мають турбуватись про маму. Якщо щаслива, здорова жінка, буде щаслива, здорова дитина і всі навколо. Третє – це любити себе і свою дитину. Зараз ви мені скажете: Каріна, ти нам Америку відкрила, але все не настільки просто, як здається, оскільки ви ще не в бажаній формі, ви не висипаєтесь, дитина плаче. Але на це просто потрібен час. Оскільки з кожним годуванням, з кожним дотиком, з кожним контактом з дитиною виробляється окситоцин, і ви відчуваєте ту близькість з дитиною. Тому просто любіть себе, поважайте своє тіло і любіть свою дитину. Отже, харчування. Ще до народження Марка я проходила безліч курсів по дієтології щодо того, як треба харчуватись на грудному вигодовуванні. Що ж, є дві методики. Перша – це просто забути про овочі, фрукти, їсти лише парене і варене. Друга методика – це їсти абсолютно усе, але спостерігати за своєю дитиною. Я була впевнена, що я буду притримуватись другої теорії. Але, дівчата, що ви думаєте? Після першої безсонної ночі я вже здалась. Я реально десь тиждень їла варену курку, гречку і абсолютно забула про всі фрукти, овочі, горіхи. І зрозумівши, що це абсолютно ніяк не впливає на коліки малого, я почала їсти усе. Бо мене так настрашило, що я лишусь без волосся, без зубів, без нігтів. І що ви думаєте, і коліки самі собою просто пройшли. Тому, якщо ви хочете бути здоровою, щасливою, їжте усе. Я вас запевняю, це абсолютно ніяк не вплине на коліки вашої дитини.
І тут ми плавно перейшли до фігури. Дівчатка, я вам хочу наголосити на тому, що ви маєте любити своє тіло таким, яким воно є зараз, оскільки воно вам подарувало дитину. І тут абсолютно немає місця для ненависті. Ви просто маєте дати своєму тілу час на відновлення, допомогти йому відновитись. І зараз я вам розкажу, що допомагало мені. Перші 2-3 місяці мені не можна було тренуватися, оскільки я мала ускладнення після кесарського. І на протязі цих 3 місяців я робила лише самомасаж, скраб і суху щітку. І я тут десь прикріплю вам фотографії, як виглядав мій живіт до і після. І після цих 3 місяців я потихеньку почала вже вводити спорт в своє життя. І тут на каналі я буду цим з вами ділитись. Емоційний стан і слово, якого бояться абсолютно усі дівчата, це післяродова депресія. І слава Богу, і дякуючи моєму чоловіку і подругам, мене цей стан оминув. Реально мене дуже підтримував і допомагав мені чоловік. І дякуючи моїм дівчатам, з якими ми спілкувались, і це дуже рятувало, оскільки, як на мене, найважливіше це просто говорити. Треба знайти людину, яка зможе вас підтримувати, допомагати, любити, турбуватись про вас, і все буде просто топчик. Якщо ви такої людини не маєте, то я обов'язково створю телеграм-канал, і ми будемо з вами там спілкуватись, і я буду вас підтримувати. Дівчатка, я сподіваюся, що я вам сьогодні була корисна, і я дуже надіюсь на ваш фідбек у коментарях. Діліться своїми думками, чи була у вас депресія, як ви харчуєтесь, як ви справляєтесь з дітками. І я дуже прошу, напишіть у коментарях, що би ви хотіли бачити на моєму каналі у подальшому. І підписуйтесь на мій канал, і ставте дзвіночок. До наступних відео. Дівчатка, у мене для вас є подарунок. Для однієї з вас я розіграю набір з двох дитячих музикальних книжечок з творчістю Моцарта і Бетховена. Умови дуже прості. Бути підписаною на мій канал, поставити лайк під цим відео і написати будь-який коментар. Бажаю вам успіхів!